Граю в Майнкрафт Гардкор сто днів, почавши з нульового дня. Так, а заспавнилися ми на дереві, тому відразу ж його і знесемо звідсіля. Ну і після чого я відправився відразу шукати собі місце для дому. Ну і не забуваючи про певний запас їжі. І поки я біг, вирішив обновити свої інструменти до кам'яних. Спочатку дерев'яне кайло, після чого в кам'яний вік. Ну і швиденько робимо собі кам'яні інструменти. Та продовжуємо свій шлях в пошуках місця для дому. І поки я бігав, знайшов покинуте селище. Залутавши кузню, я перейшов відразу лутати всі грядки та пшеницю. І забравши дзвін, я відправився далі та знайшов трохи бамбука. Протягом деякого часу я знайшов місце для свого дому та розбив там лагерь. Ну і для початку я вирішив собі зробити огород, щоб в мене була хоча б якась їжа. Після чого я вирішив скрафтити собі щит та піти в шахту. Шукаючи шахту, я знайшов покинутий портал, але його залутаємо трохи пізніше. Накопавши трохи вугля, я відразу відправився вглуб шахти, щоб знайти собі залізо та трохи діамантів, але смерть піджидала мене на кожному кроці. І на цьому моменті я майже не втратив все своє життя. Після чого я вирішив вже виходити з шахти та вертатися до свого дому.